Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами почуємо послання від тих, хто вже пішов на небеса. Що вони прийшли сьогодні вам сказати? Про що таке важливе попередити? Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важливе послання від тих, хто пішов на небеса. Щось незрозуміле відбувається навколо вас. Якісь незрозумілі для вас події, все незрозуміло. Якісь енергії втручаються у ваше енергетичне поле, намагаються створити якісь перепони. Тут жінка одразу виходить, жінка прийшла, хвилюється. Мабуть, через ці обставини ви не можете собі пояснити про те, що відбувається, щось закрутилося, завертілося, і ви не можете вплинути на те, що відбувається навколо вас. Жінка говорить, що якось все швидко, неочікувано, хвилюється. Хвилюється, не склалося, не вийшло. Що з чоловіком? Говорить про якогось чоловіка. Не так повинно було бути. Якісь зміни, як збій. Збій в програмі відбувся. Жінка, вона ваша родичка. Близька дуже родичка. Кровна родичка. Дуже хвилюється. Намагається через сни передати вам інформацію. Але настільки все Емоційно, знаєте, коли от збій в емоційному плані вашому і сни, які надходять, не запам'ятовуються, як начебто стираються з пам'яті. Начебто був сон, але про що цей сон був, ви не можете згадати. Дуже багато всього навалилося, дуже багато. Якась настороженість по відношенню і до людей, які вас оточують. І взагалі, спостерігаючи за всією цією зупинкою, якісь хвилювання, події, обставини, в яких ви на сьогоднішній день опинилися, розумієте? Тут і фінансове питання дуже сильно вас хвилює, якісь питання хочете вирішити це питання, так, якісь фінансові питання хочете вирішити, і ви щось не бачите. Ця жінка говорить, що ви щось не бачите. Знаки йдуть, підказки є, але ви як начебто не бачите або не хочете побачити, не помічаєте, або, можливо, отримані знаки надходять, а ви не звертаєте на них уваги. Є дві людини, дві жінки. Одна має відношення до родичів, а друга жінка – це ваша знайома. Через велику заздрість намагаються вибити почву з-під ваших ніг. І ця жінка, яка є вашою родичкою, вона прийшла для того, щоб якось заспокоїти вас. Ви дуже напружені і дуже багато хвилювань, сумнівів переживав відносно вашого майбутнього. Потрібно, вона говорить, заспокоїтися, розумієте? Коли внутрішнє відбудеться така трансформація, ви будете спокійні, ви зможете побачити те, що на сьогоднішній день ви не бачите. Допомога йде, підказки йдуть, але ви як начебто проходите мимо. Потрібно всередині заспокоїтися. І ще ця жінка говорить, Показує відносини, розрив. Дуже багато болі і страждань. Важко. Важко ви вибиралися з цих відносин, зцілилися. Зцілилися після розриву, важко було, важке було зцілення. Потрібно звернути увагу на фізичне здоров'я. Знаєте, коли все відпустило, все залишилося в минулого, а тепер єдине, що потрібно зробити, це звернути увагу на своє здоров'я. Не відмахуватися рукою на якісь мінуси, які ви починаєте помічати. Як наслідки, знаєте, це як наслідки після довгих хвилювань і переживань, після того, що ви пережили. Дві жінки, одна родичка вибиває у вас почву з-під ніг. Дії йдуть. Дії йдуть, магічні дії йдуть від жінки. Ви її знаєте. Ви її знаєте, цю жінку. Можливо, це ваша сусідка, тому що якось ідуть магічні дії, але ви і не друзі, і не родички. Якось іде магічна дія від людини, з якою ви не спілкуєтеся, але ви її знаєте. А родичка вибиває у вас почву з-під ніг і налаштовує людей, родичів проти вас. Дуже технічно це робить, віддаляючи відстань між вами, створюючи відстань між вами. Все налагодиться, все налагодиться через дорогу. Якась дорога світла на вас чекає. Дорога світла і знайомство. Знайомство з якоюсь жінкою відбудеться в цій дорозі. Нова людина, нова жінка. І через неї ви зможете прояснити цю ситуацію і стабілізувати обставини, які на сьогоднішній день заставляють вас хвилюватися, розумієте? Знаєте, таке відчуття, коли щось відбувається, але що відбувається, ви не розумієте. Це збой, бачите, збой в програмі.
І негатив йде, намагаються зруйнувати вашу почву, знаєте, такої стабільної платформи. І тут намагаються віддалити людей, на яких ви можете покладатися, я маю на увазі родичів. Це родичка. Як начебто хочуть вас загнати в тупікову ситуацію, розумієте? Дуже скоро все почне налагоджуватися, дорога відкривається, і оця жінка, яка прийшла, вона сьогодні говорить вам про це. Вона говорить, що скоро відкриється дорога, і ви можете своє життя налагодити, повернути той баланс, який ви мали раніше. Не втрачайте надію на реалізацію ваших задумок, не залишайте цю справу, ви зможете, прийде час і ви зможете їх запустити на реалізацію і отримати бажані результати. Йде якийсь такий процес, який дає вам дуже багато переживань і хвилювань, щось з роботою пов'язано, якимись вкладами, які ви робите, дуже схоже на робочі моменти, коли ви працюєте, а толку не бачите, так? Немає зростання. От щось з цим пов'язано. Немає зростання. Вона говорить, немає зростання. І тут також буде налагоджуватися, просто збій у програмі пішов. І для встановлення, так, вам потрібно опинитися в цій дорозі і прийти до розмови, до діалогу з якоюсь жінкою, новою жінкою, новою людиною, яка серйозно протягне вам руку допомоги. Душа. Душа жінки, яка прийшла, вона говорить, що у вас дуже багато недоброзичливців, велика кількість людей під масками знаходяться.
І через те, що внутрішньо у вас такий роздрай всередині, ви як начебто не звертаєте на це уваги, і в якийсь момент ви не помічаєте і не бачите, а вона говорить, що на це потрібно загострити вашу увагу, ви повинні бути обережні. Дуже мало людей, які дійсно вас підтримують у важку хвилину, так, і готові протягнути вам руку допомоги. Дуже мало таких людей, дуже. І ще вона говорить про те, що люди, які вже колись себе показали, і не потрібно їм знову довіряти. Вони будуть намагатися встановити довіру, яка була раніше, розумієте? Як начебто час пройшов і можна заново запустити свої пагубні ідеї для вас, так? Користуються вами через вашу доброту, знаючи, що ви завжди протягнете руку допомоги, незважаючи на те, що колись людина принесла вам розчарування своїми вчинками і, можливо, зруйнував якісь ваші плани і надії. Розумієте? Вам потрібно змінити своє відношення до життя. Вам трішечки потрібно змінити свої позиції відносно тих людей, яких ви колись вже викрили, розумієте? Ви просто даєте їм привід знову, знову зробити вам боляче. Якась вигода тут, бачите, вигода. І кожен, хто робить вам боляче, знаходить якусь свою вигоду в цьому. Заради свого блага. Ви дуже ресурсні і по життю повинні бути, знаєте, такою удачною людиною. І любі процеси, які вами запускаються, вони повинні приносити вам хороші і бажані результати. Але дуже багато підлості навколо, бачите? Дуже багато підлості, і як начебто ви починаєте себе вважати невезучою людиною. Людиною, у якої відсутня удача, немає цієї удачі. Знову ж таки, передивіться, передивіться і змініть своє відношення до життя.
Відійдіть в сторону і зі сторони просто поспостерігайте за тим, що відбувається навколо вас, і зробіть висновки, правильні висновки. Навчіться в кінці кінців не пробачати тим, хто вам ставить палки в колеса. Так? Я розумію, що з часом відпускає, але я маю на увазі, що не підпускайте ви потім цих людей знову. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, з такими порадами. І мені хочеться побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.